Вітаю вас, учні, на двадцять восьмому уроці інформатики для восьмого класу. Тема уроку – структура веб-сторінок, правила ергономічного розміщення відомостей на веб-сторінці. Перед початком вивчення теми спробуйте дати відповідь на декілька запитань. Що таке веб-сторінка? Що таке веб-сайт? Які об'єкти можуть бути розміщені на веб-сторінках? Що таке дизайн? Які ви знаєте принципи дизайну презентації? Веб-сторінки є інформаційними ресурсами служби World Wide Web, або скорочено три дабл ю. І ви вже ознайомилися з тим, як здійснювати пошук і перегляд цих ресурсів. Тепер розглянемо правила та способи їх створення. У структурі веб-сторінки можна виділити такі складові. Контент – це змістове наповнення веб-сторінки, доступне користувачу, може бути текст, відео, зображення, звукові дані та інше. Елементи навігації – це засоби для переходу до інших веб-сторінок або до інших об'єктів на тій самій сторінці. Та дизайн – це особливості розміщення контенту та елементів навігації, їх форматування, оформлення сторінки. Розглянемо основні складові веб-сторінки на прикладі. Елементи навігації, дизайн та контент. Розглянемо, що таке ергономіка. Ергономіка – це наука, яка вивчає особливості виробничої діяльності людини з метою забезпечення ефективності, безпеки та зручності цієї діяльності. Ергономічний сайт – це сайт, який забезпечує для відвідувача необхідні зручності, не викликає фізичної та психологічної втоми, не впливає на здоров'я та працездатність. Складовою частиною ергономіки сайту є його зручність і простота у використанні для користувача, без необхідності продовження спеціального навчання. Будь-яка людина повинна мати і можливості інтуїтивно пов'язувати дії, які їй потрібно виконувати на веб-сторінці, з об'єктами, які вона бачить. Під час розробки структури веб-сторінок слід врахувати такі рекомендації. Перше. Розміщувати назву сайту в заголовку всіх сторінок. Відображати на кожній сторінці, до якого тематичного розділу вона входить. Пропонувати кілька посилань для переходів на одну й ту саму сторінку, щоб забезпечити кожному користувачу можливість вибрати найбільш зручніше або очевидне. Розміщувати назву сайту в заголовку всіх сторінок. Створити можливість переходу з будь-якої сторінки до переходу на головну або домашню сторінку сайту. Усувати будь-яку двозначність щодо наслідків дій під час вибору елементів керування на веб-сторінці. У нижньому колонтитулі зазначати авторські права та контактні дані дизайнера та власника ресурсу.
Слід дбати про ергономічне розміщення об'єктів на веб-сторінках, а для цього бажано дотримуватися таких правил. Перше правило – розміщувати найважливіші дані на початку сторінки. Заголовки статей виділяти шрифтом збільшеного розміру. Розміщувати на сторінці не більше трьох колонок з контентом. Не допускати появи горизонтальних смуг прокручування на веб-сторінках. Виділяти візуально фрагменти тексту та графічні зображення, що використовуються як гіперпосилання. Створювати гіперпосилання на сторінках з великим обсягом тексту для переходу усередині веб-сторінок. Під час розробки сайту потрібно намагатися надати зручності для користувачів з особливими потребами. Для цього варто звертати увагу на таке. Розмір шрифту повинен бути достатнім, щоб без масштабування сторінки його змогли прочитати без напруження зору більшість користувачів. Для людей з вадами зору бажано надавати можливість змінювати розмір шрифту. Бажано, щоб зображення мали підписи, та щоб на зображеннях не було дрібних деталей. Надати можливість збільшувати зображення для перегляду. За можливості додати на веб-сторінки елементи, що озвучують важливі відомості на сайті. Для підведення підсумків уроку спробуйте дати відповідь на декілька запитань. Запитання перше. Які складові можна виділити на веб-сторінці? Охарактеризуйте кожну групу. Друге запитання. Який сайт вважається ергономічним? Третє запитання. Які правила потрібно враховувати для забезпечення ергономічності сайту? Наступне запитання і останнє. Яким чином під час створення сайту можна створити зручності для користувачів з особливими потребами? Переходимо до домашнього завдання. Проаналізуйте за підручником параграф чотири крапка один, сторінка сто п'ять сто сім. За можливості виконайте завдання «Працюємо за комп'ютером» на сторінці сто десять. Дякую за увагу! До наступного уроку!